Корупція — явище, проблема, яка для українців посідає друге місце за актуальністю після широкомасштабного вторгнення Росії. Майже 90% українців вважають загрозою для країни саме корупцію. Фонд «Democratic Initiatives» разом із колегами з Центру Разумкова та Київського міжнародного інституту соціології продіагностували настрої українців щодо сприйняття корупції під час війни. Отже, на доволі поширену думку, що допоки триває війна, боротися з корупцією не на часі, українці відповіли, як завжди, мудро. У серпні 23-го року більше половини респондентів відповіли, що зараз можна критикувати владу за корупцію. Люди не згодні з тим, що така критика дестабілізує країну та знижує довіру закордонних партнерів. Причому експерти наголошують, що такий запит актуалізувався саме під час війни.
Цифри додали мені впевненості, що ми в Центрі протидії корупції робимо правильну справу. Ми верифікували мандат суспільства на критику влади. Під час повномасштабного вторгнення правильно викривати корупцію, публікувати її і вимагати від влади реакції.
У серпні 23-го року більше половини опитаних погодилися з тезою, що військова допомога Україні має надаватися закордонними партнерами за умови ефективної боротьби з корупцією. Причому на Заході та в центрі України таких респондентів 60%. Найменше на Сході, де з цим твердженням не згодні 40% опитаних.
Наша влада переконала частково наших міжнародних партнерів, що під час війни повномасштабної боротися з корупцією важко. Під час війни антикорупційні інструменти не завжди працюють, бо може бути загроза безпеки, як то публічний доступ до декларування. Але народ України показує, що саме під час війни потрібно максимально ефективно, швидко і активно викорінювати корупцію в критичних для нашої стратегічної перемоги галузях.
Соціологи також поцікавились, як громадяни сприймають зміни, пов'язані з медичною реформою. Зокрема, запитували про доплати за медичні послуги в державних лікарнях, а також готовність громадян віддячувати лікарям грошима за отримання якісної медичної допомоги. 28% опитаних підтвердили, що за останні 12 місяців їм доводилося доплачувати за медичні послуги під час прийому у лікаря або за медичну процедуру. Для порівняння, у довоєнному травні 2021 року частка тих, кому довелося доплачувати, була на 5% вищою і становила 33%.
А насправді з корупцією ми справимося, якщо будуть надаватися прозоро і ефективно державні послуги. І тут мова йде і про освіту, і про охорону здоров'я. Тобто в корупції в будь-якій, і в високій, і в низькій є дві сторони. Це сторона попиту і сторона пропозиції. Доки у нас в суспільних інститутах існуватиме пропозиція, доки існуватимуть лікарі, які готові брати гроші навіть за ті послуги, які нібито має надавати держава безкоштовно, А доки в нас лишаються недоброчесні судді, які готові брати хабарі, поліцейські, вчителі, тобто всі-всі, хто надають послуги від імені держави. Так, доти буде існуватиме ця спокуса дійсно вирішити якісь свої питання за рахунок грошей.
Війна ніби оголила у суспільстві нерв справедливості. Експерти говорять про дещо зміщені акценти, адже тепер люди більш негативно сприймають корупцію в органах влади, аніж так звану побутову.
То у нас близько 14% людей відповідають, що вони за останній рік стикалися в державних органах з випадками корупції. Причому це навіть трохи менше, ніж було перед широкомасштабним вторгненням. І зараз чверть людей кажуть, що після 24 лютого корупція виросла в державі. Але коли ми говоримо про поширеність корупції, то більше 40% кажуть, що корупція дуже поширена. І це, до речі, стосується якраз державного рівня, тому що люди бачать ці випадки з закупівлею генераторів, це як взимку. Це ситуація з закупівлями в Міністерстві оборони зараз, це те, що широко висвітлюється, і люди саме цю корупцію сприймають в першу чергу.
Ми воюємо не за Україну 2014 або 2013 року. Ми воюємо за Україну членом ЄС і НАТО. Ось за яку країну ми воюємо. А для того, щоб стати країною-членом ЄС і НАТО, потрібно змінити і кадрові підходи в державі, і процедурні підходи в державі. Саме під час воєнного стану це прекрасний момент, коли можна виконувати радикальні рішення, і в влади насправді є мандат від суспільства на ці радикальні рішення.
Ніхто владі не пробачить, якщо в цих умовах, попри цю страшну заплачену ціну, якщо хтось далі наважуватиметься порушувати права громадян, наважуватиметься витрачати народні кошти, це, ну, кошти держбюджету для власного збагачення, або призначатиме своїх рідних, коханців, коханок, родичів, друзів на посади, які дозволяють користуватися впливом і збагачуватися. Цього всього суспільство не сприйматиме. І я б так сказав би, що краще владі навіть не перевіряти, чим це може їй загрожувати. Краще цього не робити. Бо країна тоді піде, буде жити далі, а влада у новій країні жити не буде.